Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Доброго дня.
Доброго дня. Що бажаєте?
Скажіть, будь ласка, скільки коштує бокал пива?
А, сорок гривень.
Ммм, ясно. А скільки коштує горішки до пива?
тридцять гривень.
Угу. Скільки коштує вода?
Вода.
Так.
А ні скільки, задарма.
Ммм, чудово. А сіль?
У ту ж ціну, що і вода.
Добре, тоді я готовий зробити замовлення. Мені, будь ласка, води та солі. Тільки воду, будь ласка, в пивний бокал.
Будь ласка.
Опла! Уля, буля, казібуля, базя!
Ой-йо! Оце прикол. Чуєш? А ти можеш мені теж бокал пивка зробити? А?
Пригощайтесь. Як вам?
Мм, е, горішки такі нормальні.
Ось нормальні горішки і нормальне пиво.
Почекай, я не в тебе замовляв.
Тут замовлення отримую я. Зрозуміло? Я вибачаюсь. А, а ви не могли б мені сюди коньячку на дуля-буля казібулі?
М, давайте спробуємо. Уля, буля, казібуля. Базя.
Забадай мене, кабан. Це що у нас в барі шоу-програма?
А з двадцятки сотку зробити можете?
Уля, буля, казібуля. Базя.
Не зрозумів? Та я тебе...
Казібуля.
Нормально так мужик зайшов пивка попить. Не то, що ти, жлоб, не посидить, не поговорити. Тільки дай, дай, дай йому гроші.
Та він мене двадцятку спер! Нічого далеко не втече. А ну стій, мах-шмах!
Базя? Ну що, вип'ємо, поки його немає?
Я ж протверезів.
Будь ласка.
Давай цього.
Не рекомендую. Чарівне. Пронесе так, що маму рідну не впізнаєш. А так, заклад пригощає. Ну, за магію.
Базя.
Базя.
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Е, бармен, мені німецького фірмового.
Секунду.
Алло, що це було зараз?
Вибачте, не зміг втриматись. Дуже смачне пиво просто.
Так я теж хочу смачного. А ну налий мені новий бокал.
Так, вибачте.
Алло, ти що, пивофіл? Що коїться?
Вибачте, просто дуже смачно пахне пиво.
Так ти носа закривай, коли наливаєш.
Вибачте, але піна, вона така красива, просто неможливо втриматись. Ви не пробували, не кажіть.
Так а як я спробую, якщо ти мені не даєш? Так, короче, давай клич мені іншого бармена.
Добре. Макс!
Е, алло, він же повний! І ти туди ж!
А ви самі винні. Нащо було казати, що бокал повний? Так би я поставив би вам, не дивлячись, і все. А так, як побачиш це пиво, неможливо втриматись.
Ви мене дістали вже, пивомани. Так, ану обидва підійшли. Ближче. О, так це ж інша справа, так?
Угу, угу.
Отож. <laughs> У, мала, пиво будеш? Е! Як ви це робите? З вами і моргати не можна.
Перед вами лот номер один. Останній бокал вашого улюбленого, звареного за німецькими пивними традиціями. Стартова ціна сто гривень.
Даю двісті.
двісті гривень раз, двісті гривень два. А я нагадую, це останній бокал вашого улюбленого сорту. Коли буде наступний завоз, невідомо. А це пиво так і проситься.
триста гривень.
чотириста даю.
чотириста гривень за пиво, яке зварили німці. Привезли самі німці на німецькій машині.
шістсот.
О, шістсот гривень за ваше улюблене, яке пахне як найкраще пиво в світі. Я, мабуть, сам його куплю.
Ех! Тисячу гривень даю.
Тисячу гривень раз.
Так.
Та фіг з тою зимовою резиною. Дві тисячі гривень.
Дві тисячі гривень раз, дві тисячі гривень два, дві тисячі гривень три. Продано чоловіку в сорочці.
Отак от.
Будь ласка.
Щоб ти вдавився! Щоб ти вдавився, гад! Ну що? Дві тисячі гривень за келих пива. Непогано, а?
Але ти будь обережний, він ледь на тисячі гривень не обламався.
Не хвилюйся. Я цю схему ще з дев'яностих катаю.
Зараз він піде і продовжимо наш аукціон «Останній бокал».
Добре.
Може, пивка?
Давай.